Ми з вами живемо життя, яке ми не заслужили, але, на жаль, яке маємо. Я просто приведу вам один приклад того, про що ми говорили сьогодні з моєю дружиною Валерією, ви її знаєте. Ми збираємося у відрядження до наших друзів в Ужгород. І на фоні того, що відбувається, от обстріли, сьогодні Україна обстріляла Російську Федерацію, Росія обстріляла нас. Ми розуміємо, що війна не зупиняється. Ми бачимо, що ворог дислокує, передислоковує свою авіацію, і ми усвідомлюємо, що рано чи пізно буде обстріл. Ми не знаємо, що це за міста. Це може бути Львів, це може бути Тернопіль, Івано-Франківськ, це може бути Харків, це може бути Дніпро, це може бути Кропивницький, Черкаси, Полтава, Житомир, Кременчук, ми не знаємо, Київ, ми не знаємо. І ось ми сьогодні діалог такий мали, я телефоную, кажу: "Лера, ми їдемо, а тут обстріли". І, ну, а Саня дома, кіт, ви знаєте. Як залишати тварину одну під час обстрілів? Ну, ви розумієте, коли ти не знаєш, що буде з твоєю квартирою, коли ти не знаєш, що буде, як буде, коли обстріли і всі ми разом, то спускаємося або в укриття, або в коридорі, але ти розумієш, що ти, твоя близька людина, дитина, твої тварини, ну, якось біля тебе. І якщо щось і станеться, то ну що зробиш? А от уявіть собі, ти перебуваєш за сотні кілометрів, а не дай Бог щось стається. І ти нічого не можеш діяти в конкретний момент. Нічого. Да, ти можеш по камерам спостереження дивитися, що відбулося, що відбувається, але ти нічого не можеш діяти. І коли твоя тварина бігає отак по квартирі, тому що там вибухи, і вона перелякана, і немає до кого взагалі, вона безпомічна. Ти нічого не можеш діяти, ти просто за цим спостерігаєш. І Лера мені каже: будемо сподіватись, що обстріли будуть до того, як ми поїдемо. Бо ми знаємо, після обстрілів є тиждень, півтора відносного затишшя, тому що ворог накопичує такі сили, якими він обстрілює далекі території, ну, від столиці і далі до заходу України. От вдумайтесь, до яких розмов ми вже сьогодні доходимо. Ми вже сподіваємося, що обстріли будуть раніше, щоб ми могли спокійно десь поїхати, зустрітися там з друзями, виступити на конференції і так далі. Це насправді жахливе життя. Насправді жахливе. От я сьогодні розмовляв із знайомою моєю, вона каже: ви знаєте, дуже багато людей виїжджає за кордон. Виїжджає для того, щоб просто зберегти своє життя, здоров'я, нерви. Вони там адаптуються і вони не збираються повертатись до України.
І чим далі, тим ці тенденції поглиблюються. Я не знаю, що і як думають чиновники в Україні, в Штатах, в Європі, в Російській Федерації. Я не знаю. Але я розумію одне. Якщо війна буде тривати ще 2-3 роки, ми отримуємо країну з 10-15 реально мільйонами людей. Потім війна зупиниться, рано чи пізно це буде. Сюди приїдуть іноземці, Бангладеш, там, Пакистан і так далі, Індія, і будуть жити. І будуть жити. І ці люди не будуть ні про Тараса Шевченка, ні українську мову, ні оці томоси, ні, не будуть відрізняти ні віри, ні приходи, нічого. Їм це буде не байдуже. Їм це буде абсолютно байдуже. Абсолютно байдуже. А наші українці виїдуть далі. І їм там буде байдуже, тому що вони там будуть осваювати нову культуру, бо ми такі, нові правила. А ми тут залишимось реально в оточенні людей, які будуть просто питати, а чому ви змушуєте мене це вчити, і будуть говорити це явно не завжди українською мовою, а ми ще будемо підлаштовуватись під них. Чим далі триває війна, тим гірше для України в перспективі. І ми це повинні усвідомлювати. Хто б нам що не розповідав, які б професори столичних університетів не були на ефірах в своїх білих кросовочках і не розповідали, як треба воювати далі, самі вони туди не підуть. Вони не хочуть розуміти, якою катастрофою сьогодні обертається війна для України. Президент сказав нині, що ми маємо зупинитися. І всі ті, хто за війну, я ще раз вам говорю, ідіть в ТЦК, мобілізуйтесь і не морочте нікому голову. А в тилу і біля влади мають залишитись ті люди, які розуміють, війна – це страшенна катастрофа для України. І поки що, на жаль, немає військового вирішення цієї війни. Вберегти Україну дипломатичним шляхом – це сьогодні, напевне, обов'язок керівництва країни. І я впевнений, що більшість громадян України якраз нині за зупинку війни, як сказав Зеленський. Все інше будемо вирішувати потім. Потім все можна вирішити, якщо ви живі, якщо ви в Україні, а не виїхали, асимілювались, адаптувались і більше не збираєтесь повертатись. Вам буде байдуже. Іде війна, не йде війна, вам буде байдуже. Вам не байдуже тільки тоді, коли ви в Україні. Вам не байдуже тоді, коли ви збираєтесь повернутися. І вам буде абсолютно плівати на все, якщо повертатись ви не збираєтесь. І чим далі триває війна, тим більше людей, яким плівать.
І тоді виникає питання: а що ми здобудемо, якщо колись, можливо, через якийсь час військовим шляхом ми дійдемо до Кримського узбережжя Чорного моря, обернемося і повторимо фразу «Слуги народу» з серіалу «Люди, де ви?» Я цього не хочу. Я знаю, що Україна все поверне, але якщо будуть ті, хто хочуть бути в Україні, хто хочуть бути з Україною, хто не полишають надії повернутися, хто ще не сформували в собі повний запит виїхати. От поки ці люди є, є майбутнє. Але чим далі, тим їх менше. Не забудьте підписатись тут, в Тіктоці, в Телеграмі, в Іксі. Вас має бути більше. Нас має бути більше. Бо голос війни набагато сильніший і гучніший голосів миру. З 2022 року я веду одну й ту ж саму лінію, лінію миру. Лінію, яка підтверджується сьогодні. І позицію Дональда Трампа, і позицію деяких європейських лідерів. І сьогодні цю ж позицію висловлює Зеленський. І я буду позицію президента України, не чужих закордонних лідерів, ні. Позицію президента України буду сьогодні бити по рукам тим, хто хоче, щоб моя країна перебувала безкінечно у війні. І мені байдуже, це депутат, чиновник, міністр чи професор університету імені Тараса, який стоїть у студії в білих кросовочках і в білих носочечках і розповідає, як Україна повинна воювати, ніякого миру. Іди воюй, друже, не в студіях сиди, в своїх білих шкарпетках. Воюй іди, мобілізуйся і покажи всім, що ти не тріпло, що ти не просто тріпаєш язиком, що ти не просто хочеш, щоб за тебе пішли воювати, а ти підтверджуєш свої слова. А ми тут будемо думати про мир, ми тут будемо працювати на країну. І ми будемо працювати, щоб ти там нормально воював, друже. А ми будемо працювати тут над тим, щоб ті люди, які там вже 3,5 роки змогли вижити, щоб вони повернулись. Щоб вони повернулись до своєї країни, до своїх рідних, щоб вони обійняли своїх дітей, які часто за кордоном, яких не бачили 4 роки. Ми будемо за це. А якщо в тебе, друже, в білих носочечках і в вишиваночки в студії інша думка, то підтвердь її своєю власною мобілізацією. Це буде чесно. Це буде чесно. Не будь тріплом. Не будь.
Бережіть себе і давайте будемо думати про те, як вберегти нашу країну. Ми все повернемо обов'язково. Але задача сьогодні – вберегти країну і людей. Власне, це і говорив Зеленський у 2019 році. Життя людей найважливіше.